Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, ну, зважаючи на назву «антикризова група», хтось і війну в Україні називає кризою. Скажіть, будь ласка, так хто винен в цій кризі на зараз? Джо Байден чи Дональд Трамп, який постійно Байдена звинувачує?
Давайте, криза – це міжнародний термін, який застосовується скрізь, тим більше офіційна війна не оголошена. Тому я тут би не звертав на це увагу, що хтось називає кризою. Ну, дивіться, те, що Трамп говорить стосовно Байдена, не має взагалі стосунку до України. Це знаєте, як це внутрішнє політичне питання Сполучених Штатів Америки. Тому що, пам'ятаєте, є такий анекдот про три конверти, коли приходить новий керівник держави, так, йому попередник дає три конверти. Перший, розкрий перший конверт, там написано «вали все на попередників», так? Другий конверт оголошує там якусь реформу. І третій конверт, коли вже нічого не виходить, пиши, пиши три конверти для себе. Тому тут, в принципі, така логіка подій. Ось, і тому Трамп і так і буде говорити, тому що, ну, така логіка політичної боротьби, це не має стосунок взагалі до України. А стосовно те, що вчора наговорив Трамп, це є демонстрацією того, що йому не дуже подобається, що Україна нав'язує свій порядок денний і змушує його те робити, про що він здогадується, але не може змиритися з цим. А що в дійсності відбувається? В дійсності відбувається, що Україна за останні тижні зробила декілька дуже вдалих кроків. Перше, були продемонстровані ці китайці, які воюють на боці Росії. Тобто це був посил, в тому числі американцям, що ми є вашими союзниками, війна з Китаєм вже розпочалася в Україні. Так? І це досить вагомий аргумент для того, щоб продовжувати підтримку України. Далі Україна продемонструвала, що Росія і Китай – це фактично одне і те саме. Тобто це єдиний блок, що нівелює намагання росіян, нівелює намагання Росії, точніше американців, відірвати Росію від Китаю. Ну і далі було інтерв'ю Зеленського CBS. Воно, я думаю, теж вплинуло на Трампа. Він навіть почав вимагати, не називаючи прізвище, щоб у CBS забрали ліцензію. Це означає, що прозвучали дуже неприємні речі. А неприємні речі, я вважаю, що два було. Перше, це стосується того, що американці продовжують вводити в оману, так, що Путін бреше. І друге, про те, що Україна готова закупати зброю у американців. А це, знову-таки, ну, не може Трамп відмовитись від великого контракту для власного ВПК.
А це знову таки руйнує його позиції, які вони, ну, просували принаймні стосовно Росії, намагаючись її врятувати. А тепер спробуй не продай своєму союзнику, так, який воює з Китаєм, в тому числі, і тому що всі ж в Азії дивляться на США, вони ж готуються до війни з Китаєм. А як вони себе будуть поводити? Ну і далі тиск тепер лобі Сполучених Штатів Америки буде такий, що як це ви не хочете гроші брати? Вони ж вам гроші пропонують. Ну і вчора ще була цікава заява пана Сибіги, який натякнув вже, це вже посил теж був для Сполучених Штатів Америки, що взагалі Україна розробляє власну стратегічне ЗРК. Тобто це такий натяк: або ви зараз продаєте, або воно нам вже буде не потрібно, і невідомо, що комусь в світі буде потрібно, тому що в Україні є досвід ЗРК, які працюють в бойових умовах. Так що це я так розглядаю всі ці заяви, і неважливо, що там кого він називав. Важливо те, що вони розуміють все ж таки тупіковість політики, яку вони просувають. Вони втрачають вже конкретні гроші вже зараз, але поки що не можуть визнати це. І що дратує, що Україна нав'язує свій порядок денний.
Тарасе, дякую. Я просто змушена закінчити з вами розмову, але питань по ходу, як ви говорили, наступного разу тоді продовжимо. Як завжди, прямий ефір – це обмежений час. Тарас Загородній на основне питання ви відповіли.
Домовились.
Керуючий партнер Національної антикризової групи був з нами на прямому зв'язку.